Привіт, друзі! Перед початком цього відео хочу подякувати кожному, хто зробив пожертвування у зборі на тепловізійні приціли для бригади мого брата. Я вам усім невимовно вдячна, а побажання, які ви писали в донатах та під дописом, я вже передала своєму брату.
Вітання від сто десятого батальйону сто одинадцятої бригади Т Р О Луганської області. Дуже дякуємо волонтерам за допомогу в таких прицілах <clears throat> тепловізійних. Будемо їх ставити на кулемети, на наші покемони і робити смерть ворогам. Дуже всім дякую за допомогу, за найменшу копійку. Слава Україні!
Героям слава!
І так, це був звичайний вечір у селі Виноград Івано-Франківської області. Дві школярки п'ятнадцяти та сімнадцяти років повертались додому пустою дорогою з дискотеки. Аж раптом до них під'їхав невідомий автомобіль. Дівчат це дуже налякало, і вони почали бігти. Але невдовзі машина їх наздогнала. З салону вийшли двоє чоловіків, які одразу ж схопили одну з дівчат на ім'я Юля та силоміць заштовхали дівчину в авто. Після чого один з чоловіків кинувся наздоганяти її подругу Христину, але йому це не вдалося. Христина ж, добігши до найближчого бару, почала кликати на допомогу. Хлопці, які були в цьому барі, на своїй машині спробували наздогнати злочинців, але безуспішно. Вітаю, друзі! Ви на каналі Sitarka U A. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії. А ми сьогодні дізнаємось, хто, а головне для чого, викрав п'ятнадцятирічну дівчину. Викрадення сталося ввечері чотирнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Єдина свідок, сімнадцятирічна Христина, одразу ж сповістила про злочин сім'ю зниклої та правоохоронні органи. Але масштабні пошуки розпочались лише наступного дня. До цих пошуків долучилось більше як двісті місцевих жителів, а також підрозділ районної поліції.
Люди прочісували села, лісопосадки, проводили справжні розслідування, навіть у довколишніх водоймах водолази шукали, пошукових собак наймали. То було дуже страшно, бо ніколи такого в нас не відбувалося, а тут дитину вкрали. Дехто навіть до екстрасенсів дзвонив, розповідав сільський голова Винограда Михайло Гоблик.
Після викрадення Юлії Тацюк розпочалась паніка. Люди не пускали з дому своїх дітей гуляти і говорили про серійного вбивцю та злочинців, які викрадають дітей на органи.
Усяке в голову лізло, ніхто в селі спокою не мав. У церквах за неї правилося, всі ходили перестрашені, а мама її вся чорна з горя була. Казала, готова будь-який викуп за доньку віддати, тільки б її повернули, хоча сім'я у них небагата. Сама Юля завжди була весела, симпатична, молодь, каже, дуже подобалася хлопцям, і вона дуже поважала батьків. Того вечора дозволу на дискотеку попросила, відпустили її до дванадцятої ночі. І от яке лихо з того вийшло, розповіла сорокарічна Мар'яна Святич.
Йшли дні, а за днями тижні, але про Юлю нічого не було чутно. Надія на те, що дівчинка жива, танула. Але несподівано рано вранці дев'ятого липня, через три тижні після викрадення, вона ціла та неушкоджена прийшла додому. За словами рідних, перші кілька годин вона не могла вимовити ні слова, тільки плакала. Згодом, заспокоївшись, вона розповіла свою жахливу історію. Цю розповідь вона розпочала словами «Не треба було нам з подружкою йти самим по темній вулиці». Того вечора мене пропонували підвезти багато знайомих хлопців, але я відмовилася, вирішивши, що дійду додому сама. Христина вчинила так само, і це була наша найбільша помилка. Вона згадувала, що того вечора, коли подруги йшли темною дорогою, до них під'їхала машина. Дівчата не одразу почали панікувати, просто вирішили перейти на інший бік дороги. Але коли з машин вийшов один з чоловіків, вони побігли. Чоловік наздогнав дівчат, але Христині вдалося вирватись та продовжити бігти. А до Юлі підбіг ще один, який почав кричати, що він з поліції, щоб вона не пручалась та не кричала. Потім чоловік вдарив її в плече та затягнув в салон, погрожуючи миттєвою розправою, якщо вона спробує втекти. Руки Юлі він перев'язав пластмасовим дротом та сів за кермо, щоб забрати напарника. Другий чоловік побіг за її подругою, але, зазнавши невдачі, сів у машину. Машина кудись поїхала. Я не чула, щоб автомобіль розвертався, швидше за все їхав прямо, але було темно, і я не розуміла, куди ми їдемо. Потім один з бандитів, той, який не наздогнав Христину, почав нервувати.
Поїхали швидше, за нами хвіст.
Я почула звук удару, наче в машину хтось врізався. Злочинці зупинилися та вийшли, а я спробувала звільнити хоча б одну руку. У кишені в цей час дзвонив телефон, аби як вивільнившись, змогла взяти трубку. Дзвонила Христина. «Я в машині!» – закричала я їй. Христина почала питати, куди мене везуть, але я не встигла нічого відповісти, бо викрадачі повернулися, і я швидко заховала телефон. Пізніше злочинці завезли машину в якийсь гараж, відібрали в дівчини телефон, а на голову натягнули саморобну маску. Один з них надів мені на обличчя маску, щоб я нічого не бачила. Він повів мене в підвал, я пам'ятаю, як ми спускалися вниз по сходах. Потім вони взяли ланцюг і прив'язали мене до батареї, як собаку, ще й наділи наручники. З тих пір Юля сиділа скована в тому холодному підвалі. Оскільки підвал не мав жодних вікон, а на ній постійно була маска, вона не могла орієнтуватись, чи зараз день, чи ніч. Злочинці інколи відвідували її та приносили їжу. Коли вони прийшли вперше і дівчина відмовилася їсти, один з них почав кричати на неї, обзивати та погрожувати запхати голку в палець. Лише коли чоловіки прийшли до неї втретє, вони зняли маску та наручники, залишивши лише ланцюг на шиї. Згодом дівчина зізналась, що постійно боялась задихнутись, бо через ту маску погано надходило повітря. На питання, чи злочинці говорили, що хочуть від неї і чи висували якісь вимоги, Юля відповіла. У тому й то річ, що ні, вони взагалі не говорили, навіщо це все, про батьків не питали, вони навіть не знали, як мене звати, а я боялася ставити зайві питання. Раптом їх би це розлютило і вони б мене побили. Я намагалася сидіти тихо і слухатися, тільки одного разу сказала: «Будь ласка, відпустіть мене». Але той, який був спокійніший, відповів: «Ми вже не зможемо тебе відпустити, ти бачила наші обличчя». Після першого тижня такого утримання один з чоловіків вступив з нею в статеві зносини, погрожуючи вбити, якщо вона відмовиться. А згодом до цього дійства доєднався і інший злочинець, і вони обидвоє ґвалтували її час від часу.
Близько через тиждень після утримання якраз Михайло Запропонував їй вступити у статеві зносини. Вона, звичайно ж, почала відмовлятися, він їй почав, став погрожувати, сказав, що я тебе тут буду задурно тримати. Ну і фактично він е, силою стягнув з неї одяг і вступив з нею в статеві зносини.
Той чоловік, що був молодшим та спокійнішим, також приходив до неї, щоб порозмовляти, і часто казав, що йому її дуже шкода, і він хоче її відпустити, але через те, що скоїв цей злочин не сам, не міг. А одного разу, коли дівчинка попросила її відпустити і пообіцяла, що нікому нічого не розповість, чоловік відповів, що подумає над цим. Я бачила, що йому шкода мене. По-моєму, він взагалі шкодував про те, що скоїв. Він продовжував приходити, підтримував, приносив їжу і навіть таємно від свого спільника знімав з мене ланцюг, щоб я хоч трохи походила по підвалу. Будучи прив'язаною, я могла зробити тільки три кроки вперед і три назад. А ще він говорив: ти ходи, присідай, потім, коли я придумаю, як тебе звільнити, ти хоча б могла іти. Він приходив майже щодня. Чесно кажучи, якби не він, не знаю, що б його спільник зі мною зробив. Другий викрадач був дуже агресивним, згадувала дівчина. Зі слів дівчинки, їй залишалось лише чекати та молитися. Юля просила в Бога, аби вона змогла вибратись звідти пошвидше та повернутись додому до своєї мами. Через деякий час злочинці принесли їй годинник, аби вона могла орієнтуватись, коли день, а коли ніч. А одного разу до дівчини знову прийшов спокійний злочинець. З'явився близько третьої години дня і сидів з нею аж до одинадцятої години вечора, доки йому на заміну, як завжди, не прийшов другий. Але старший чоловік раптово заявив, що не зможе сьогодні посидіти з нею, бо його дуже болить спина. Тоді ж дівчина постаралась дбайливо вмовити його піти попіклуватися про спину, щоб не стало гірше. А прийти він зможе і завтра, і її слова таки переконали злочинця. Він пішов спати до хати і залишив її саму. В результаті він пішов, я залишилась в підвалі одна. Точно пам'ятаю, було п'ятнадцять хвилин на дванадцяту, а близько дванадцятої години ночі почула, що в гараж хтось пробирається. Здогадалась, що це може бути другий викрадач. Він не говорив, коли спробує мене звільнити, але обіцяв зробити це, як тільки буде відповідний момент, розповідала Юля.
І її здогадки були вірними. Чоловік спустився в підвал та тихо зняв з її шиї ланцюг, потім дав одяг та кросівки. Оскільки довкола була непроглядна темрява, вони повільно виходили з підвалу. Чоловік, тримаючи її за руку, вивів до гаражу, а звідти вони вилазили вже через вікно. Коли він допоміг мені вилізти, я не зрозуміла, що вже стою на вулиці. Пам'ятаю, подивилася наверх, побачила зірки, але не відразу зрозуміла, що це небо. Вирішила, що це теж якась будівля, а на стелі намальовані зірки. Від цього закрутилася голова.
Що ти так дивуєшся? Запитав він пошепки. Це небо. Ми вже на вулиці.
А коли подув легкий вітерець, це було відчуття, яке неможливо передати. Навіть не вірилося, що я вже на волі. Йдучи близько десяти хвилин, вони вийшли до колії. Там чоловік витягнув з рюкзака її одяг, адже вони переодягли дівчину в якісь старі штани та сорочку, і після того, як вона переодяглась, він перев'язав її руки мотузками, щоб це виглядало як самостійна втеча. Згодом вони дуже довго йшли і врешті-решт дійшли до її села. Чоловік провів її до вулиці та попросив не заходити до хати декілька хвилин, аби він мав шанс втекти. Але вона витримала лише п'ять хвилин та кинулась додому. Довго стукаючи, вона зрозуміла, що вдома нікого не було. Адже дівчина не знала, що після її зникнення батьки були змушені поїхати до родини у сусіднє село, оскільки менша їхня дитина дуже боялася після того, як сестру вкрали, навіть не могла спати. Після недовгого очікування Юля побігла до будинку своєї бабусі, почала кричати та стукати по вікнах. Старенька не одразу зрозуміла, чий це голос, але коли відчинила двері, була шокована. Увійшовши в будинок, вона випила води та сіла на ліжко, довгий час не вірячи, що вона справді вдома і що це все не сон. Згодом дівчинка з бабусею пішли до будинку тітки, аби вона подзвонила її батькам.
До мене в хату постукали десь о другій сорок п'ять. Вийшла, а там Юля з бабусею. Юля прийшла збуджена, пахла потом, розпатлана. Вона вклякла на підлогу і сильно плакала. Кричала, як добре, що вже дома. Ми подзвонили до батьків, ті приїхали, усі тішилися і плакали. Розповідає тітка Юлії, тридцятидвохрічна Тетяна Деренюк.
Через два дні після повернення дівчини поліція затримала двох підозрюваних з сусіднього села та провела обшуки в місці проживання цих осіб. Усі слова дівчини підтвердились.
Приміщення, в якому її утримували, було дуже маленьким та звукоізольованим, а вхід до нього злочинці змайстрували через шафу. Стіни та підлога були бетонні, стеля оббита пінопластом, будь-яких віконних отворів там не було.
Як виявилось, дівчину викрали двоє чоловіків з Коломийського району. Одного звали Микола, а іншого Віталій. Як показало слідство, чоловіки ретельно готувалися до викрадення. Для цього навіть обмастили зелену автівку «Жигулі» багнюкою, щоб замаскувати справжній колір транспорту і замести сліди. На допиті чоловіків молодший, той, який допоміг Юлі з втечею, повністю визнав свою провину та підтвердив факти викрадення та насилля над дитиною. А старший все заперечував аж до закінчення судового слідства. В кінці кінців вони обидвоє були засуджені, один до восьми, а інший до одинадцяти років ув'язнення. А Юля ще довго після цього відвідувала психолога, оскільки вона не могла спокійно спати, бо ночами її постійно мучили нічні жахіття про той самий підвал. На цьому все, любі друзі. Пишіть, що ви думаєте про цю історію, а я буду з вами прощатись та зустрінемось у наступних відео.